На долонях моїх зацвітуть маки в полі,
Артем Пивоваров продовжує популяризувати українську літературу та її яскравих представників в авторському культурному проєкті «Твої вірші, мої ноти». Основою пісні став вірш «Барабан печалі» українського поета-футуриста, представника розстріляного відродження Гео Шкурупія.
В цій пісні величезний сенс. Історично на Запорізькій Січі або в часи козацтва барабани, або велетенський барабан, або декілька барабанів – це були невід'ємні атрибути будь-якої війни або будь-якого бою. Без барабанів козаки, в принципі, не вели своєї війни. Просто були різні види певних таких барабанних ударів. Тобто кожен удар символізував щось. І коли співається про «піднімай булаву, отамане, бий барабани, не зважаючи на рани на долонях моїх», то якраз таки ці слова символізують цю надзвичайну глибину, суть самої пісні. Тому вона буде топом.
незважаючи на рани.